Всім привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Прокопенко, і сьогодні ми працюємо у Великописарівській громаді. Майже кожного дня ворог обстрілює села, де й досі живуть цивільні люди. Більше ніж десять домогосподарств було зруйновано лише за шістнадцяте та сімнадцяте лютого. Один чоловік загинув. Тож давайте поспілкуємося з місцевими мешканцями і дізнаємось, як, попри небезпеку, вони продовжують жити у себе вдома.
Я вийшов, от сів на цю лавочку я. Сидів тут, дзвоню жінки, що вистріли. Вибухи там кругом, там посадка, там. И сразу мгновенно прилетаю, вот где ваша машина стоит, с- вот тут снаряд. Вот и забор за мною вылетел сразу. Вікна пост- в хаті, в галерее повылетали. Крышу подняло и пустило. Она, она негодна, она, ну, шифер полопался. И все, мы побили в дом, погреб. Полтора метра я сидел, стал, стал, слава богу, остался живой. Тут пришли на другой день соседи, спасибо всем улице. Поставили забор, який шифер, ну, як що-нибудь более-менее, щоб же ж по-людськи було. І благодаря їм поставили, поки ми живемо. Гучно, конечно. Гучно.
Часто стріляють?
Не хочу.
Та й сьогодні стріляли. Ну.
Ну ви не хочете їхати, да?
А куда? Куда? Молодежь уезжала, молодежь жить. А мы же, мне шестьдесят пять год. Куда въезжать? Куда? Въезжать некуда. Оцього забора не було ж теж, все це поміняло. Он оце в галереї вікна вставлені пластикові. То насчет, да. Благодаря нашому поссовету. Шифер теж шифер є. Ну, шифер, треба ще ж і гроші такі, щоб вставити. За що? Я не полізу, у мене вже нема здоров'я. Саме головне, що ми живі остались. То, то таке дело.
Працюю в газеті тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Бачив кращі часи, бачив гірші, але ніколи не було таких героїчних часів, як зараз, тому що наші земляки залишаються тут працювати, жити. Ну, а ми ж працюємо за, якщо напряму, редакція газети «Ворскла» – це п'ять кілометрів від кордону. Знаходимося у зоні прямого влучання артилерійської зброї. М, В редакції газети було два прильоти, це було на початку повномасштабної агресії в березні двадцять другого року. Тоді в нас е, постраждав дах Розчинили вікна вибухом. Але працювали, працювали тоді, працюємо зараз. Редакція нікуди не виїжджала. Редакція працювала навіть коли ми були фактично в сірій зоні. Працюємо спокійно, намагаємося працювати, але від таких обстрілів, як трапився в минулої п'ятниці шістнадцятого числа, не бережений ніхто. Приліт був практично у ті ж самі воронки, що був два роки тому, що у нас, що в деяких будинках тут на сусідній вулиці. Тоді, якщо трохи будинки там пощадило, впало за п'ять-десять метрів від їхніх будинків, то зараз поприлітало прямо в будинки, ну, буквально за ну, таке, так, таке відчуття, що це пристріляна територія, тому що прилітає по тим самим точкам. І в нас теж упала, скоріше за все, міна, але, мабуть, з великого міномета, можливо, снаряд, не буду, хай спеціалісти з'ясовують. І зараз у нас із восьми вікон в редакції вибито тією чи іншою мірою було сім. Одне вціліло, я думав дивом, але потім подивився, це не диво, просто якраз на шляху осколків був стовп. Я доволі довго сидів напередодні в редакції, але не так, як завжди. Завжди ми працюємо до восьмої, до дев'ятої години. Ну, коли є світло, коли є матеріали, коли є можливість. Але тут саме приїхав з Києва і пішов додому раніше. Чув вибух, вже зрозумів, що це було десь у центрі, але не думав, що це в нас. Зранку прийшов, побачив таку, ну, велику неприємність, зателефонував голові нашої громади, попросив допомогу, тому що зрозумів, що колективом ми, ну, не встигнемо до холоду забити самі вікна. До речі, хоча ми з владою ніколи не були великими друзями, тому що влада і влада, медіа – це медіа, воно має бути незалежними, але саме місцева влада нас підтримала в той момент, коли на початку повномасштабної агресії у нас не працювали друкарні, не було сполучення. Ми друкували газету такими собі бойовими листками на звичайному принтері. І от саме завдяки селищній владі, волонтерам, старостам цю газету спочатку розносили по всій громаді і далі. Потім з'явився інтернет, ми цей файлик передавали, його вже на містах друкували. Таким чином у нас газета виходила в форматі бойового листка десь за місяць, ну, рівно місяць. А потім ми відновили на Світле Воскресіння, на Великдень, двадцять шостого квітня двадцять другого року відновили свій випуск і з того часу не пропустили жодного номера. Радий, що ми виживаємо, радий, що нам допомагають.
шістнадцятого лютого Около двадцяти ноль ноль це було. Це случилось. Чотири прихода. Один на городі там, біля строєння. Один по кухні, що ви бачили, то вкрита кухня.
Угу.
Угол. Друга ось у дворі. Пошкоджений трактор. І это. Ну, на цей дом пішло. І ще один приход тут, о, біля редакції здання. У мене вдома, вдома підвал. Сусіди приходять, і ми в підвалі.
Часто у вас гучно тут, да?
Гучно часто.
Не хочете уїхати?
А куда? Скажіть, куда? Мы поедем. Нас никто нигде не ждет. Если кто-то где-то предложил, сказал, что вот вам обеспечены вы всем, приезжайте, будете тут ж- жить. Да. А так, мы никому не нужны.
Багато людей тут залишається.
Багато.
І діти є.
От і діти тут. Ну, практично ця вулиця в кожному домі живуть.
Якось допомагають вам, коли тут пошкодження якісь громада?
Е, Є, є, є. Буквально вчора ми, ой, як же це називається, ОТУОН.
Пролісок там.
О, Пролісок, да. Вчора давали допомогу. Вона то невеличка, но приятно. Хоть что-то кто-то о нас, сказал, заботится. І після этого перші пошкодження, що були, теж ми отримували. Матеріально, я имею в виду, стройматериалами. Это было.
Були у нас останній час приліти, м, буквально сьогодні вночі були е, обстріли, При- поприлітало на е, в се- в село Ямне, в Спірне, в- до місцевого підприємця, який займається випічкою хліба е, та, ну, сільськогосподарськими роботами. У п'ятницю у нас були обстріли саме Великої Писарівки, п'ятницю, суботу. В п'ятницю у нас, е, на жаль, загинув місцевий мешканець вісімдесят шостого року народження на, е, в самому місті, тобто був обстріл, ну, зразу загинув. Е, Порядка десяти пошкоджених зем- будів-, будівель. Е, Допомагаємо ми, наші, наші донори допомагають, такі як Проліска. Е, До речі, вчора буквально зразу приїхали, зразу привезли якісь матеріали, доски для швидкого ремонту там, вікон і так далі. Ми також допо- допомагаємо. Значить, на сьогоднішній день у нас вже пошкоджено більше з тисячі об'єктів в громаді. Е, На є відновлення подали заяви близько ста двадцяти заяв, дев'яносто дві вже розглянуті заяви, е, надай-, ну, узгоджені, задовольнили, надаються грошові кошти по є відновленню. Тобто алгоритм вироботаний, якщо є якесь пошкодження, відразу мешканці дзвонять на сто два, потім йдуть в селищну раду, пишуть заяву на обстеження і та, якусь там допомогу, кому що потрібно, там О С Б, може забити вікна. На початок військових дій у нас було е, близько десяти з половиною мешканців по громаді. Е, зараз, на жаль, вже, ну, вісім двісті. Так, плюс-мінус. Ну, тобто ця цифра не постійна, вони уїжджають, приїжджають. Тобто якщо обстріли, е, збільшуються, то населення виїжджає. Навіть в прикордонних, е, в п'ятикілометровій зоні у нас знаходиться близько чотириста п'ятдесят чоловік, із яких, по-моєму, чотирнадцять дітей віком до чотирнадцяти років знаходяться. Тобто всі вони предупреждені, всі знають, що треба виїжджати, треба, ну, але ж ніхто не хоче поки залишати свої будівлі. Діток у нас, на жаль, залишилось близько шістсот п'ятдесят в громаді, остальні виїжджають. Дітки стараються виїжджати.